Весна – це коли можна вдихнути аромат свіжої зелені, яка з'являється на ринку. Цей період ідеальний для тих, хто шукає природні вітаміни та смакові акценти до своїх страв. Ну що, ходімо обирати зелень разом? Свіжа зелень активно входить у наш раціон харчування. Передусім вона корисна високим вмістом фолієвої кислоти, магнію та хлорофілу, який насичує клітини киснем і заряджає енергією, а ще підтримує гарний настрій. А зараз давайте дізнаємось, що ж пропонують продавці одного із вінницьких ринків.
В нас в асортименті є зазвичай кріп, петрушечка, цибулька. Це наш український виробник, це Вінниця, це Грузія нам допомагає. Це і це. Це Вінниця вирощує салатики. Так, щавель теж наш місцевий. Це Італія, італіянські салатики в нас є.
М'ята, розмарин, тім'ян. Навіть є прикраси до салатів. У нас є ось такі квіточки, до речі, їх можна вживати.
Також в нас є базилік, деревця, рослинки. Можна на вікно посадити їх, поливати як рослинки, він розростеться і буде радувати вас і зимою, і літом, скільки треба.
Виявляється, у деяких рослин на стадії проростання більше корисних речовин, ніж у зрілих овочах.
Мікрозелень, яку полюбляють особливо дітки, можна використовувати також в салати і в бутерброди. Дуже смакує. Кожна, наприклад, горошок має смак горошка, і редиска теж має такий терпкуватий смак.
Одними із найпопулярніших видів зелені на ринку є салати. Головна перевага полягає в тому, що їх завжди можна знайти у достатній кількості, навіть у холодну пору року.
Є біологічно вирощені салати у нас в Вінниці, в теплицях вони вирощуються без землі.
Лола Бьонда, тут менше желіза, вона кольору такого зеленого. Лола Роса, тут більше желіза, вона йде з горчинкою, але в салаті вона не гірчить. І дуже смакує до різних страв, і просто як в салаті.
Якщо ви хочете насолоджуватись ароматною та свіжою зеленню протягом тривалого часу, важливо враховувати декілька простих, але дуже ефективних правил.
Якщо ми будемо брати на увазі зелень салатів, то ліпше її класти в холодильник в вологому стані, намочити і класти її в холодильник в пакет, вона буде довше зберігатися. Якщо брати з корінням салат, то його просто у водичку, так само в холодильничок, і він буде ще вам випускати нові листочки.
Ну, наприклад, кріп, його мочити не потрібно, його потрібно положити в пакетик і от нижню таку полочку поставити. Петрушку також бажано нічого не мочити, просто так в холодильнику зберігати.
Сучасний ринок зелені завжди радує споживачів своєю різноманітністю та свіжістю, тому вона займає почесне місце в раціоні.
Люблю, звичайно, зелень, люблю салат зелені, люблю, ну, і пекінську капусту взимку більше. А так люблю ці салати мікс, ну, і салати з них роблю в основному, і в лаваш закручую, звичайно. Це вітаміни.
Я готую салати, трошки морковки туди втру, трошки цибульки свіжої, зараз піду ще буду купляти, капусточка, рукола і все таке, огірочок, помідора, і такий салатик.
Зелень завжди вживаємо навесні, потрібні вітаміни, це пророщуємо зелену цибульку, буває самостійно, буває купуємо на базарі. Ну, можна в умовах кімнатних також вирощувати, мікрозелень, допустимо, дуже цікаво. Можна також брати готову, можна брати в насінні вирощувати.
Я дуже люблю салати, і мої дітки також люблять. Мікрозелень, будь-яка зелень, айсберг, він іде дуже соковитий, його і бутерброди, і так в салат можна.
Зелень часто недооцінюють, хоча вона є не менш важливою, ніж, до прикладу, м'ясо чи овочі. Тому не забувайте додавати кріп, петрушку, зелену цибульку до своїх супів, салатів та інших страв, адже вони допоможуть залишатися вам здоровими та красивими.